Грамота вручається найпрекраснішій жінці з нагоди дня народження. Скільки років тобі, не питаєм, хай зозуля рахує в гаю. Ми з тими літами вітаєм, що постукали в душу твою. Те бажаєм, що щастям звуть люди. Хай усмішка не сходить з лиця, хай життя твоє піснею буде, а цій пісні не буде кінця.
Рідна маті моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишивані на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишивані на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяніста доріжка і зелене луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої.
Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав щебетанні дібров. І на цім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука, твоя материнська любов. Материнська любов.